В столиці взялися за комплексну модернізацію дошкільних навчальних закладів. Вже до кінця року повна термосанація буде завершена в одинадцяти дитсадках та в одній школі. Попри фінансову скруту, місто виділило на це тридцять два мільйони гривень. Додатково сімдесят три мільйони залучили від міжнародних організацій, які підтримують проекти з енергозбереження. За словами мера Віталія Кличка, завдяки проведеним заходам місто заощадить до сорока п'яти відсотків витрат на енергоресурси.
В данном случае мы можем говорить практически о двукратном уменьшении расходов на энергию. Поэтому мы поставили сроки в течение месяца, максимум полтора, завершить данный проект по теплосанации, утепления детских садиков.
Системно мерія підійшла й до модернізації вуличного освітлення. Нещодавно на вулиці Саксаганського встановили близько сотні економних лед-ліхтарів. Вони здатні вдвічі знизити споживання струму у нічний період. Паралельно таке ж освітлення почало з'являтися і в під'їздах житлового сектору. Перші двадцять вже оснастили. Завдання до кінця року – перевести на лед мінімум декілька сотень столичних будинків.
Город экономит десятки миллионов гривен только лишь в районах. Я уверен, что это могут быть сотни миллионов, если мы полностью перейдем на современные энергосберегающие технологии во всем городе. Это лед-освещение. Поставленные задачи для того, чтобы перейти на современные технологии полностью для всего города. Эффект налицо и визуально, и это эффект экономии денег киевлян.